Всім привіт, дорогі друзі! На старті відбіркового етапу до ЧС двадцять двадцять шість ми маємо негативний результат, тому що наша збірна мало того, що без перемог, а зараз ми віддаємо очки команді, яка до цього не вигравала одинадцять поєдинків. З одинадцяти матчів в них було дев'ять поразок, дві нульові нічиї. І сьогодні вони отримують нарешті нічию гольову і результат проти сильного суперника, бо до цього вони грали в нічию там з естонцями умовними, рівня отаких збірних, там Латвія. І зараз ми опускаємося до рівня оцих команд. Більше то, без гри. Просто безвольно віддаємо сьогодні результат. І в цілому, от якщо підсумувати роботу Сергія Реброва за ці два роки, як він стартував на Євро, повний провал. З румунами, в підсумку провал в турнірі, вилітаємо з Євро. Далі Ліга Націй, провалений старт, і в підсумку друге місце, де наша команда, я вважаю, не виконала завдання, не зайняла перше. І зараз старт чемпіонату світу, відбіркового етапу конкретно, де команда знову провалюється. Тому що окей, Франція, там ми не очікували оверперформанс, але можна було б при деяких обставинах навіть нічию зіграти. Ну, бог з ним, це французи. Тут Азербайджан, команда кризова, де перед за день до гри з нами в них змінюється тренер, його звільнюють. Ми виходимо проти цієї команди, в нас тренер вже два роки, і просто ганьбимося. Після забитого голу наша команда грає пішки. Як, ну, які ще потрібні передумови для зміни в нашій збірні, для зміни конкретного тренера, для того, щоб Ребров подав відставку, сказав, я не справляюся, я йду, все. Команда не, не грає в футбол, мої ідеї не працюють уже два роки. Що потрібно, щоб сталося, щоб це відбулося? Я не знаю, друзі. В коментарях пишіть свої враження від сьогоднішнього поєдинку з Азербайджаном. Ваші думки, що вам сподобалося, що ні. І головне, що потрібно робити нашій збірній. Змінювати тренера і в жовтень вже заходити з новим фахівцем, можливо, з новими ідеями. Чи все-таки далі мучитися, дати шанс провалитися вже вкотре і вже потім, да, по підсумкам відбіркового етапу змінювати, в принципі, тренера. Тому що вже можна сказати, ми відпускаємо Ісландію вперед на друге місце. Це факт, друзі. Перед початком не забудьте поставити лайк цьому відео, це дуже важливо. Також підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати наступні відео, прямі трансляції. У нас дуже інтенсивний зараз буде чемпіонат України, Єврокубки, далі жовтень, знову збірна. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх подій. Також в Телеграм заходьте, там додатковий контент до того, який ви бачите тут на каналі. І нагадую вам, друзі, що спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Давайте для початку зрозуміємо, в чому ідея сьогодні була в Сергія Реброва от зіграти так проти Азербайджана. Ми знову побачили лівим вінгером Судакова, який в основному, ну, любить просувати м'яч, звісно, але він любить це робити через центр, через напівфланги. Ну аж ніяк він не вінгер. І він сьогодні, звісно, тяжів в центр. В підсумку гол забив з, з якої позиції? Не з, не з позиції вінгера, коли він змістився в центр, там, да, пробив з дальньої дистанції. Ні. Тому Я не знаю, в чому фетіш Реброва ставити його постійно на цю позицію. Плюс до того ми побачили Ваната. Тут теж можна зрозуміти цю зміну. Тому що, ну, Довбик заповільний. Тут потрібен був футболіст, який швидко буде вбігати між лініями, на якого можна було швидко закидати за спину. Цю логіку можна зрозуміти. Очеретька також в основі. І те, що він хотів впихнути трьох центральних півзахисників зіграних по Шахтарю, це теж логічно, але до цього всього ще був Калюжний, який мав би балансувати, який мав би зв'язувати захисників з вже футболістами більше атаки. І окей, якби це все працювало і добре, да, на початку гри ця збірна без змін в захисті взагалі, тому що немає кращих. Ця збірна України на самому початку створила е, той момент, ну, скажімо так, могла створити момент і передумови для пенальті. Це якраз передача Матвієнка за спину захисникам саме на Ваната. Оце, напевно, найкращий був епізод, який міг би дати нам більший спокій на початку гри, якби там пенальті був, ми його забили і все було б окей. І це б реально, тоді ми говорили про те, що Ребров, можливо, його план на початку спрацював, тому що якщо ви дивились уважно анонс на цей поєдинок, ми з вами говорили, що на початку гри Азербайджан, він там до п'ятнадцятої хвилини максимум намагається грати навіть середнім блоком, інколи пресингує, тобто можна використовувати простір, закидати діагоналі на вінгерів швидких, якщо у вас вони є, на нападника такого типу, як Ванат. Це може працювати, але проблема в тому, що Ванат конкретно в цьому епізоді, по-перше, його тримали за плече, а він впадав і тримався за голову якогось фіга. В епоху вару, коли арбітр перегляне повтор і побачить, що ти десь малюєш, можливо, і що цього дотику, можливо, не вистачило для такого падіння. Ванат, по-перше, артистично впав, по-друге, там дивилися чи на лінії, чи в штрафному майданчику. Ну і в підсумку ВАР попросили, чувак, іди переглянь, він переглянув, і він не побачив особливої жорсткості від футболіста. Да, поклав руку на плече, але дуже швидко Ванат впав, і, ну, насправді це реально було артистично. Мені здається, ну, ця епоха таких конкретно падінь мала б завершитися в дві тисячі п'ятнадцятому році. Чомусь вона це все використовує в двадцять двадцять п'ять. Ну і в підсумку ми побачили те, що пенальті не був призначений, жовта картку, жовту картку захиснику скасували і продовжили грати далі. Те, що відбувалося далі, Україна намагалася там до, не знаю, двадцять п'ятої хвилини діагоналями знаходити то Зубкова, то Ваната, тобто за спинами, знову ж таки, на швидкісних наших футболістів давати. Не виходило, то в аути передача, то не точно, то ще якась фігня. От єдина передача на Ваната пройшла, пенальті не поставили. Це все, що потрібно знати, напевно, про перший тайм, того що, ну, моментів було не так багато, гра не інтенсивна. Да, ми з вами говорили, що сімдесят відсотків плюс, ну, там, хвилин ми будемо з м'ячем. Ми будемо на половині поля суперника. Азербайджан, попри те, що звільнили тренера Сантуша, глобально за день гру, схему, систему гри змінити неможливо. Прийшов тренер в них з Ю дев'ятнадцять, який нічого, в принципі, не змінив. Азербайджан грав так само, як вони грали проти Ісландії. Так само.
В принципі, він намагався там бойовий дух, хіба що команди якось підняти на мотивацію. Видно, що він на бровці дуже активний, там підказував в стилі Арди Турана, можливо, імпульсивний тренер. І, можливо, такого типу тренера їм не вистачало, щоб він так от з ними був як дванадцятий гравець, умовно кажучи, розмовляв з цими футболістами. І це десь, ну, їхнє завдання було б тупо ловити нас на контрах і заробляти стандартні положення, кутові чи штрафні удари. Це їхній план на гру, який в підсумку за перший тайм спрацював, бо наша збірна не змогла забити голу. Все, що я пам'ятаю, ну, удар Зубкова. Там перший удар в площину саме він завдав. Був заблокований ще один удар, і всі інші постріли, вони не увінчалися успіхом. Тобто, фактично, жодного стовідсоткового моменту за тайм, окрім того моменту, який створив, ну, могли б ми отримати з пенальті. В суперника, ну, одна контратака, яка завершилася якраз двома стандартами. Тобто ми втрачаємо м'яч, контратака суперника, штрафний, потім кутовий. І з цих всіх моментів вони якраз і створили ці два удари по воротах. Навіть один удар в площину пробили зі штрафного, де Трубін перевів на кутовий. От, в принципі, оце все, що ми побачили. Який сенс було виставляти три центральні півзахисники, якщо ми низом нічого не можемо в позиційній грі створити? Для чого потрібен був Судаков на фланзі, якщо він тяжів все одно до центру, і там він був ефективніший? Понятно, зрозуміло, що вони масово захищалися, там п'ять захисників, три, три опорні фактично, два нападники, які допомагали фланговим ось тут, в цих зонах також вмикатися у відбір, вони насичували максимально, але на початку гри потрібен був реактивний ще один футболіст. Як ми говорили, що ну окей, справа там Гуцуляк, Зубков, хтось із них, зліва потрібен Назаренко і Волошин. Ставлять Судакова. Окей, що це дало? Ну, давайте перейдемо до другого тайму. Да, в другому таймі ми зробили те, чого не зробили в першому. Швидкий м'яч. Нас тільки міг врятувати. В першому таймі це могло бути або швидкий м'яч до десятої хвилини чи до двадцятої, або гол в роздягальню. Не сталося. Тут стався швидкий гол. В перші п'ять хвилин Україна дійсно інтенсивно зіграла, створила хороший момент. Після чого, друзі? Після того, як нарешті хоч хтось пішов обіграти один в один. І я вважаю, найкращим гравцем в цьому поєдинку з точки зору креативу був, ну, або Судаков, який хоч щось намагався зробити, або от Зубков, який нарешті обіграв футболіста Азербайджана, війшов у простір, побачив відкриту зону одинадцятиметрової відмітки, де був Судаков, війшов в цю зону, отримав пас, пробив дотик, забив. Здорово, розкрили захист. Так само зробила Ісландія, в них теж не все здорово виходило в першому таймі, вони мучилися, потім забили з кутового і в другому таймі вкинули ще чотири. Зіграли на своїх сильних сторонах, використовували все, що могли використати, і грали дуже класно, якраз в комбінаційний футбол при стандартах, в перехідних фазах ловили Азербайджан. Що ми зробили після забитого голу? Катали м'ячик Матвієнко, Забарний, Зінченко. Це все, що ми могли робити в цьому поєдинку після забитого. Після п'ятдесят першої хвилини забитого голу Судакова жодного стовідсоткового моменту. Жодного моменту взагалі в цьому матчі, окрім Зубкова, який намагався пробивати по воротах, хоча б він.
Удар Бондаренка заблокований, можна згадати. Один пас непоганий на Зінченка пройшов, теж заблокували азербайджанці. Тобто я зрозумів ідею, що ми мали б грати за спину їхнім захисникам. Це не спрацювало ні на початку пенальті не заробили, ні в другому таймі. Забили ми взагалі з іншого, з індивідуальної майстерності. Так от обігрувати нема кому, нема Михайла Мудрика, Циганков на травмі, Миколенко випадає, нема лавки. З запасу у нас тільки по факту дві людини, які реально можуть підсилити гру, це, ну, серйозного рівня. Да? Це Довбик, Яр... Ярмолюк, всі інші це рівень У П Л, вибачте. Ними грати це смішно, особливо в такому, в такій стресовій ситуації. І що ми робили замість того, щоб, розуміючи, що наш опонент, наш суперник, який претендує на друге місце Ісландія, розгромила п'ять нуль Азербайджан, ми ведемо нуль один. Що ми робимо? Ми просто вбиваємо темп гри, граємо в ветеранський футбол і намагаємося втримати цей рахунок. Просто кинули грати в футбол і створювати моменти. І ми сподівалися на те, що це прокатить. Да, ми могли виграти нуль один, але стався епізод на сімдесят другій хвилині, докатали м'ячик. Заміни то зробили раніше, шістдесят перша, нарешті там жовту отримав Калюжний. Вийшов Ярмолюк замість Ваната Довбик. На Довбика мали б грати вже на подачі більше, він мав би грати спиною. Але сталося з нами от пенальті. Привезене пенальті Олександром Зінченком, який зіграв рукою. Пішла подача з флангу, гра рукою Зінченка, чисте пенальті. Тут не, не придертися до арбітра, того що е, ну, ну це, це дійсно одинадцятиметрова відмітка. І її забиває їхній капітан Махмудов. Трубін вгадав напрямок удару, але Махмудов пробив дійсно непогано. І зрівняли рахунок на сімдесят другій. Все, піжонство пропало вже від збірної України відразу. Мало пропасти. Мала б команда зарухатися. Відразу пішли заміни. Після того, як щось пішло не так. Шапаренко замість Очеретька, Волошин замість Бондаренка. Що це за рівень футболістів? Питання тільки. Люди, які добре грають проти Епіцентра, ну да, я, я погоджуюсь. А як вони демонстрували, яку гру вони демонстрували проти Франції, проти інших топ-збірних? Ніякої. Тому ми заручники, ми заручники цього тренерського штабу, ми заручники того, що в нас реально люди в важливий момент травмуються. Хтось мельдоній приймає, свідомо, несвідомо, неважливо, випадає людина талановита, яка могла б в цій конкретно грі один в один, от єдиний, хто він, окрім Зубкова, міг би обігрувати, це, це Мудрик. Його нема. Миколенко травмується, стабільний е, топовий лівий захисник. Циганков завжди травмований теж. І все, у нас випадають е, люди з заявки, з лавки нема ким підсилити. Пропускаємо з пенальті, і команда просто мучається всю гру. Навіть враховуючи той факт, що ми вже програємо. В другому таймі, окей, ми настріляли деякі удари, але Що це були за удари? Два удари Зубкова і гол Судакова. Оце всі удари в площину, які я пам'ятаю. За конкретно другий тайм. Як такої навали, вона сталася в кінці гри. Да, навала була на ворота азербайджанців, але моменти, ви пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте якусь цілісну гру від футболістів? От що нам цей позиційний футбол дав сьогодні? Що конкретно ми змогли отримати? Якщо ми не йдемо обігрувати один в один, якщо Судаков все одно йде до центру поля, шукає там партнерів, які всі перекриті. Якщо у нас просувають м'яч тільки центральні захисники Забарний, Матвієнко. Вінгери в нас не грають, лівий фланг випав. Правий фланг Зубков, да, обіграє, але в нього півтора обіграша за матч. Цього не вистачило для, для того, щоб розкривати захист суперника. Перегляньте, як Ісландія це робить. І в підсумку Азербайджан закрився. Вони по ікс джі навіть нас пере, переграли, хоча, да, це за рахунок більше пенальті, бо він там нуль сімдесят шість здається ікс джі за одинадцятиметровий, але тим не менш нуль дев'яносто шість ікс джі в них, нуль вісімдесят сім в нас з шістнадцяти ударів по воротах. п'ять в площину, один забитий гол, жодного стовідсоткового моменту після цього. Там удар Волошина ще з дальньої дистанції в кінці матчу, я, я пригадую. Ну це не стовідсотковий момент, голкіпер читав ситуацію, все було здорово. Ні взаємодії, попри те, що вона мала бути по тому складу, який сьогодні грав Очеретько, Зубков, Судаков, Бондаренко, це футболісти, які добре мають розуміти одне одного, Матвієнко, Конопля, гравці Шахтаря. На базі одного клубу, в принципі, був склад побудований. Потім динамівці вже вийшли, Шапаренко, Волошин. Що ми побачили? Піжончики. Піжончики і тренер, який нічого ні на що не може впливати. Вже який турнір поспіль. Євро, Ліга Націй, відбірковий етап до ЧС. Все провалено. Розпочнемо з захисту. В Трубіна оцінка шість і три, але ну насправді Азербайджана всього-навсього там чотири удари по воротах за матч, моментів в них фактично не було, окрім цього пенальті, тому ну в Трубіна і роботи було мало, насправді. Він один раз там на кутовий перевів, і от епізод з пенальті, напрямок удару якого він вгадав. По захисникам непогано просували м'яч, але іноді от Матвієнко давав паси в аути, так само як Зінченко. Переводив в напрямку Коноплі, Зубкова. Як на мене, ну реально, лев матчу, найкращий гравець — це Зубков, який хоч щось робив, в нього асист. Він пішов обіграти один в один і створив цей момент. Судаков, який забив, завершив цей епізод, він має грати під нападником, він не має грати в центрі, а не на фланзі. Там має грати лівого вінгера інша людина. Гуцуляка став туди, не знаю. Волошина вже випустив потім, Назаренка. От ті люди мають грати. Ну, скільки потрібно матчів, щоб зрозуміти, що лівий вінгер — це не Судаков, не, не Шапаренко. Туди треба ставити профільних футболістів. В принципі, в центрі поля Калюжний, ну, виконав своє завдання. Я не вважаю, що хтось сильно провалився, але не було гри в атаці. Не було гостроти в атаці. Ми контролювали м'яч, а сенс, ми топталися на місці. Ми топталися в оцих от легенях на половині поля суперника. Сенсу з цього взагалі ніякого не було. Для порівняння перегляньте, як топталася Ісландія.
Вони і опорну зону забрали, топтались там, і два напівфланги забрали, і в підсумку в них ідентична статистика, як у нас, в них теж п'ятнадцять ударів за гру, але п'ять забитих м'ячів. У збірної України шістнадцять ударів за гру, один забитий гол і один пропущений. От два однакових матчі, здавалося б. І тут команда контролює м'яч сімдесят на тридцять, і тут п'ятнадцять два за ударами, ну у нас п'ятнадцять чотири трошки більше дали створити. А якість і кваліфікація футболістів в завершенні зовсім інша. Там є ідея, там є розуміння того, як команда має завершувати свої епізоди і грати позиційно. Тут ідеї нема, тут просто грають а, в аби що, якісь закидання, ну, на Ваната не спрацювали, я вважаю, Ванат не то що провалив гру, але був не дуже корисним. Дуже багато від нього симуляцій якихось незрозумілих, йому потрібно це виправляти. Найкращий гравець Зубков. От розумієте, до чого ми приходимо. Олександр Зубков реально виділявся. Очередько, Бондаренко від нього очікував набагато більше від цих футболістів. І чому б не зіграти вже, ну я не знаю, вже було зрозуміло, що ідея з Ванатом не спрацювала, відразу треба було ставити Довбика другим форвардом, а не випускати замість Ваната, мені здається. І в підсумку Ребров зараз спокійно може приходити на присуху, говорити, та нам пенальті не поставили, та нам з пенальті, в принципі, забили, можливо, пощастило супернику. Загалом газон був в поганому стані, ми грали на виїзді, важка, дуже важка команда, дуже складний суперник Азербайджан. одинадцять матчів не виграючи до цього, дуже складний, його нереально обіграти, ми мучилися. Ну, я щось не бачив таких мук в інших командах, щоб вони мучилися. Як уже ж обігрують колективи цей Азербайджан? Якщо не справляєшся, якщо ти не вмієш розкривати масований захист суперника, іди з збірної. Ребров аут. Це єдиний меседж, який може бути по цьому поєдинку і загалом по грі збірної. А в цілому за два роки, і якщо взяти Євро, Лігу націй і конкретно старт е, чемпіонату світу от відбіркового етапу. Все циклічно, все повторюється при Реброві. Завжди старт у нас складний, завжди провальний. Підсумок такий, друзі. Поки я ще не знаю результату матчу Ісландії і Франції, тому що записую зараз відразу після гри і до матчу Франція-Ісландія. В нас по одному заліковому балу за Азербайджаном, прям цілим, французів, ісландців по три. Звісно, що тут будь-який результат для нас вже буде поганим, нічия тим більше. Якщо ісландці зможуть зіграти в нічию з Францією, все, пиши пропало, в нас без шансів. Що ісландців ми не обіграємо з таким футболом. Футболом це не назвеш, да? А з Азербайджаном, якщо ми далі так будемо мучитися, то нічого доброго на нас не очікує, і це реально там <laughs> не факт, що ще й за третє місце зачепимося, да, друзі? Але якщо от ще раз підкріпити оцей негативний результат, який ми отримали після двох поєдинків, друзі, ще раз вдумайтесь, кому ми програли. Просто вдумайтесь. Ця команда от до цього, останні поєдинки, які в них були, це поразка Ісландії п'ять нуль, поразка Угорщині в товариському матчі один два, нічия з Латвією нуль нуль, поразка Білорусі нуль два. Білорусь, друзі, фантастична команда, напевно.
Гаїті нуль три їх розтрощило. Гаїті, я взагалі не знаю там жодного футболіста. І Швеція шість нуль. От цьому колективу ми програли. Да, вони змінили тренера, але гра не змінилася. Те саме, що вони демонстрували при Сантошу, сьогодні грали з нами. Нічого не змінилося, окрім емоційного налаштування. Але мені здається, емоційне налаштування Азербайджану не допоможе проти французів теж. Франція як зажене їх при Сантошу і зажене їх так само при цьому новому тренері. Так само Ісландія, я думаю. Тому, друзі, це ганьба, яка сталася, ну, вона має мати наслідки реальні для Реброва. Того, що просто нас вважати за якихось терпіл, з яких нас вважає Ребров, тому що я тільки що почитав його інтерв'ю, ви можете переглянути його в Телеграмі повне. Зараз, ну, він в кінці сказав просто, чого, в нього спитали, чого ви, що ви хочете передати вболівальникам. Він сказав, терпіння і чекати наступної гри. Тобто ти вважаєш нас реально за терпіл, які просто будуть а, терпіти тебе з твоїм, з твоєю нудною грою без результату, постійними провалами а, на початку кожного турніру. Ну, мені здається, це занадто. А з іншого боку, ну, а хто у нас президент УАФ? Хто у нас може наважитися на звільнення Реброва? Андрій Шевченко, який, ну, в принципі, привів Реброва, можна сказати, і в цілому у нас постійно от в УАФ і головний тренер постійно якісь зв'язки. То кум, то сват, то знайомий, то кращий друг. До цього у нас був Павелко, кум Шевченко, так, зараз у нас Шевченко, Ребров, це теж, в принципі, футболісти, які грали раніше разом у збірній, я думаю, що друзі, можливо. Тобто у нас постійно така от, отака от двіжуха відбувається в нашій збірній, і я думаю, ніхто не наважиться на кардинальні зміни. Ну окей, не витримаю, давайте зараз відео я зацитую ті слова тезисно, які сказав Ребров про цей матч. По-перше, от що він сказав? Враження про гру: не вийшло виграти, створювати достатньо моментів. На жаль, ми почали навантажувати штрафний майданчик лише в останні п'ятнадцять хвилин. Треба було раніше це робити. Розумію, що було важко з п'ятьма захисниками. Поле було дуже важке, аби створювати моменти. Ще треба було Реброву додати, що дуже важкий суперник був. Прям надскладний. Ми повинні були більше навантажувати штрафний майданчик, більше створювати моментів. На жаль, не вийшло. Я дуже засмучений, що ми не виграли, що не створили достатню кількість моментів. Вболівальникам терпіння, чекати наступної гри. Ми все будемо робити для перемоги, сказав Ребров. Якщо коротко, друзі, все він буде робити для перемоги. Ви, ви це бачите по грі, по діям футболістів. А хто винен в тому, що команда тільки в останні п'ятнадцять хвилин почала навантажувати ворота суперника? Чому Довбика раніше не випустити? Чому не зіграти в два нападника? Хто в цьому винен? Футболісти? Футболісти самі почали грати по своїм якимось інструкціям і навантажувати в останні п'ятнадцять хвилин. Можливо, це ваша якась, ваші настанови мали б якось зумовити тому, щоб команда грала по-іншому. От цього я не розумію, напевно.
Тому підсумок максимально негативний. Команда вже два роки без гри. Це покоління, яке в нас Довбики, Циганкови, ну Циганков в меншій мірі, можливо, Судаков та Мудрик, воно не то щоб втрачене, але якщо ми зараз не протиснемось на чемпіонат світу, воно вже реально буде фактично реалізоване максимально і реалізоване негативно при Реброву. Команда ні в Лізі націй, ні на Євро, ні на чемпіонаті світу нічого не зможе продемонструвати, дати якийсь результат, показати себе і так далі. Тому в підсумку, друзі, я думаю, мій меседж був максимально зрозумілий. Я не вірю в те, що оце, оце, от, оця гра Реброва, вона ще колись там може принести результат. Я вже в це давно не вірю, і я думаю, ви теж зневірилися в цьому, тому чекаємо просто об'єктивного провалу, просеру цього турніру знову, як це було і до цього, і далі. Ну, не то, щоб чекаємо, скоріш за все це станеться, друзі. Ми, звісно, чекаємо покращення, результатів, що ми зараз на Францію вийдемо, їх обіграємо, накинемо ісландцям кілька голів, обіграємо їх і Азербайджану ще п'ять зверху, і все буде добре, ми як мінімум друге місце. Да, це прикольно, це позитивний сценарій, але реальність інша. Ісландці, ну, технічно мені сподобались е, більше. В останній третині вони якісніше діють. Азербайджан своїм от футболом автобусним нас зупинили. Франція unreal для нас. Де набирати очки, де вигравати, де взагалі, куди нам виходити, на які чемпіонати світу, де будуть сорок вісім команд, але нас там точно не чекають. З таким футболом, я думаю, і не потрібні ми там. Тому чи буде воля Андрія Шевченка, там представників УАФ, змінити щось до жовтня? Чи ми будемо просто, ну, відмучуємо цей відбірковий етап і далі потиснуть одне одному руки, скажуть, ну не вийшло, да, футболісти не такі, поле погане, суперники дуже важкі, коротше, пішов я знову в клубний футбол. Напевно, так воно і буде, і чекаємо листопада вже підсумків, тому що мій прогноз на те, що в нас не буде, як в Азербайджана, змінюватися тренер по ходу турніру. В нас все-таки стерильно, все, знаєте, компромісно, будуть чекати повного провалу, щоб потім вже робити висновків, яких не було зроблено після Євро. Команда стагнує, команда не розвивається, конкретно при цьому тренеру, тому зміни вони потрібні вже відразу, я вважаю. Хто це може бути? Ну, друзі, не знаю, можливо, ще якийсь кум, сват, друг Шевченка, будемо чекати, друзі. Під кінець пишіть коментарі. Сьогодні більше такий емоційний огляд, напевно, з підсумками нашої збірної, тому що підсумки негативні, яким він ще може бути. Мене реально підгоріло після гри. Тому що, ну, витримувати таку гру, такий результат, ну, якби навіть той факт, що наша збірна триста мільйонів коштує, Азербайджан вісімнадцять мільйонів, я його вже не називав, тому що це очевидно і це ще більше пригнічує, так? Просто ваші коментарі, накидайте думок, що потрібно робити. Звільнювати зараз, чекати ганьби, чи Ребров дасть оверперформанс, всіх винесе і вкаже місце нам і, можливо, підніме всім настрій. Пишіть ваші думки, друзі. Під кінець лайк обов'язково, в підтримку цього відео і каналу, підписка на канал важлива і в Телеграм. Чекаємо жовтня, повернення нашої збірної. Поки що підсумок максимально негативний, але ми терпимо. Ребров завірив, що все буде добре, друзі. Давайте чекати. Всім до нових зустрічей.